І світає, день Божий минає, і знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну, полюбите щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки у чужому краю. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає іншого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу і більше нічого. Кричите, що Бог создав вас на теє, що ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, з рачкосіїв. І правди сонце дозрівать в німецькі землі, не чужиє. Претеся знову, якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те стало, що ви не вертались, щоб там поздихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердючою гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б за вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече кров сторіками у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. Дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь ви своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те, щоб тільки панувати. Бо невчене око загляне їм глибоко-глибоко в душу, дізнається небожата, чия нова шкура, та й осудять, і премудрих немудрі одурять. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече кров сторіками у Синє море, і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитина матері. Дим хмарою поступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь ви своїми синами. Спасибо. Хочу окончить свое стихотворение, э, э, стихотворение Тараса Шевченко на словами на своем родном гагаузском языке. Yabancı topraklara olmayın işleri. Kendi saabini, kendi evini, hepsini koruyunuz. Hepsi islää olacek sizdä.